Добрий день, шановні садоводи. З вами Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Дивіться, питання-відповіді. Я ввів такий формат, тому що на всі питання неможливо відписуватись, тому ми їх будемо робити тепер частіше, бо питання накопичуються і відповідати на них потрібно вчасно. Тому сьогодні головні питання. Дивіться, перше питання було від Олексія, і дуже багато цих питань: буйволовидна цикадка. Розумієте, ну такий звірюга, що прямо він вас так турбує, тому сьогодні про буйволовидну цикадку. Знову ж скажу, не мій профіль з буйволовидною цикадкою. Я не вбивця цих цикадок, буйволовидних тим більше. Але з хімічної сторони я попробую дати рекомендації. Для цього ми вивчаємо цикл її життя з ранньої весни до пізньої осені і підбираємо препарати. Значить, буйволовидна цикадка, в відмінності від багатьох тисяч різновидів цикадок, все-таки яйця і личинки відкладає в прорізи під кору. Вона може бути в виноградній лозі, вона може бути в деревах, вона така довольно серйозна подруга у вас. Тому перша обробка по-любому, по рекомендації по буйволовидній цикадці, ми робимо препаратом 30D або В. Знову ж я їх показую: препарат 30D, препарат 30В. Можливо, навіть краще препаратом 30В на більш хімічній основі. Можна додати мідь. Робіть гарне щільне оприскування ранньою весною, щоб придушити яйця і личинки цієї цикадки. Запомніть, більше всього шкодять не дорослі шкідники, а їхнє потомство, яке вони відкладують сотнями. Тобто один шкідник одложив там 20-30 яєць, і от вони питаються вашими соками. Тому основна все-таки боротьба повинна бути з потомством. Унічтожаємо ранньою весною яйця личинки. Потім, якщо ж ми всіх не знешкодили, далі цикадка по своєму життєдіяльності, вона перетягує, тобто її яйця личинки просто виходять з-під кори і першими сочними бур'янами. Вони йдуть на бур'яни, там у них основне пастбище, вони там живляться, набирають сили. Тому обов'язково боріться з бур'янами в саду. Сплошні гербіциди, вибіркові гербіциди, які хочете, сапа і поїхали. Бур'яни поубирали, це дуже великий буде теж дієвий спосіб боротьби з цикадкою. Да. Другу обробку, дивіться, як тільки появилися перші листочки, цикадка вже жде. Вона потім заходить на молодий порость, на молоду і звідти сок. Вона знову відкладує яйця, вона така 4-5 поколінь в сезоні. Дуже багато відкладує яєць, вона плодовита. Подруга у нас. Тому тільки появилися перші листочки, як завжди, препарат, я би працював препаратом Енджіо. Чудовий препарат на перших етапах, довга дія, два діючих речовини. Тобто знов схему ми робимо від шкідника по системним препаратам. Держимо системними препаратами, щоб вона туди і не заходила. Хай йде до сусіда, до когось другого, на якісь другі рослини, але не на наші. Тобто заводимо Енджіо, який буде чекати її з першого листочка. 10-15 днів працює Енджіо до цвітіння. Після цвітіння, в цвітіння ми не працюємо.
по тим культурам, де може бути цикадка. Ми через 10-15 днів ми можемо завести препарат на ацетаміпріді Іназума, я вже його показував. Він ще десь днів 10 до 15 подержить нашу цикадку. І потім вже в кінці цикадка, десь в червні, дивіться, в червні-липні треба обробити, я рахую, Ампліго, він же по дорослим, по всьому Ампліго дуже чудово працює теж по цій групі. Оце три препарати, які можуть держати в системному варіанті цикадку і не допускати її до масового кормління на деревах. Вона в основному працює на нижній частині листа, тому щільно обробляйте, не тільки просто зверху, а й знизу, гарно обробляйте. Це те, що касається цикадки, нижня обробка листа. Поки це все, що можу якби на питання буйволовидної цикадки. Може, це вам допоможе, але ще раз говорю, це від хіміка, не від практика. Тому спробуйте. Друге, що можете порадити від короїда? Розумієте, та ж історія. Вивчаємо, як живе і розвивається короїд, і даємо рекомендації. По короїду він схожий на цикадку, але трошки по-другому. Діло в тому, що вся група стволових, стовбурових шкідників, короїди, златки, усачі, вони в основному, в них літ починається десь влітом, липень, серпень, вони летять, шукають ослаблені дерева, проточують там нори, ходи, дирочки і теж відкладають туди потомство, щоб воно зимувало. Тому вони дивимося на дирочки, на проколи в вигляді там даже спічної головки, на труху, на камеді. Значить, вже зайшов. Дивіться, по-любому ми давно з цим працюємо, тут уже практика є. Це не цикадка буйволовидна. Тому ми дійсно тут працюємо знов плівковими препаратами. Я працюю теж препаратом 30D якраз по шкідникам. Я десь в липні роблю превентивну обробку. Я беру препарат 30D, додаю до нього або актелік, або балазу, фосфорорганіку, щоб запах був такий от відлякуючий до дурі. І я наношу цю плівку з фосфорорганічними препаратами на стволову частину, як мінімум знизу до метрів двох. На цій відстані стовбурові шкідники поражають сосни, ялівці, туї поражали там лубоєди. Тобто я наношу для чого? Якщо ще не пішов літ, то цей екран із фосфорорганічними препаратами буде відлякувати їх. Вони не будуть пробивати і відкладувати личинки. Якщо літ уже був і жук там, личинки одложив, ми жука, короїда там, чи стовбурового, ми його не знешкодимо, він дуже стійкий. А от личинки яйця ми повинні придушити. Тому розрахунок на те, що наша плівка з фосфорорганікою, його просто нарушить водогазообмін і там його задушить ці яйця. Ще один дієвий метод, що ми робимо, ми беремо шприц, розводимо той же актелік не на 5 літрів води, там, а на літр, і шпринцюванням прямо в дири, щоб уже повбивати там все живе, що може бути в ньому. Це ми робимо влітку.
Потім ми чекаємо, коли проходить зимний сезон. Якщо ті яйця вони ще не вилітають, вони там розвиваються. Якщо вони лишилися, <clears throat> ми по-любому робимо ту ж саму обробку плівка і фосфорорганіка, але ще додаємо пролив отакими препаратами, як Актара, ну це ґрунтова Актара, або я вам показував більш дешевий варіант Тіара. Воно, це дієвий метод теж, він по сокоруху затягує наші препарати, і коли личинка вже по теплу знову відроджується, вона споживає або тіару, або актару, а не сок дерев, вона вмирає. Оце таких пару дієвих методів, це що я можу порекомендувати по короїду. Тепер, давайте так. Питання є: бактеріальний опік листя на яблуні. Які препарати працюють? Дивіться, бактеріальний опік листя на яблуні. Його треба чітко розрізняти: бактеріальний опік і моніліальний опік. Моніліальний опік – це гриб, бактеріальний опік – це бактерія. Як їх розрізнити? Ну, то, що випалене листя і таке, як опалене листя і гілки, це зрозуміло. Але бактеріальний опік, він відрізняється. <clears throat> Діло в тому, що він якби вигинає гілки, вони скручені такі, вони завертаються. Тому це бактеріальний опік. Кора розтріскується, потім відвалюється. Це бактеріальний опік. Моніліальний опік перейде в гниль плодів, а бактеріальний опік перейде в зараження всього дерева, воно потихеньку буде мати дуже непристойний вигляд і плодоносити через деякий час зовсім не буде. Бактеріальний опік, з ним боротися тяжче, бо по монілії дуже багато препаратів, уже, слава Богу, це грибне захворювання. По бактеріальному опіку, як би там не було, препарати на обован, ну, от Артемікс, він вже появився у нас в півлітровій бутилочці, він є 100 мл і пів літра. От це препарати по бактеріальному опіку, мідний щит. Це препарати стоп-ефекту, контактної дії. Тобто, практично до чого я веду? Ми, <clears throat> якщо є тільки підозра на бактеріальний опік, ми зразу беремо мідь, беремо, як завжди, до нього прилипач, ну от мультимастер, наприклад, і контактними мідь вмісними препаратами гарно прижигаємо бактеріальний опік. Заодно грибковий і бактеріальний, вони мідьвмісні препарати працюють і там, і по грибковим, і по бактеріальним. Це ми зробили. Проходить, ну, хай, можливо, днів 5-7, і у нас є такий препарат, як ізокур. Це бактерицид. Ми ним працюємо і вже працювали. Він, і кожних днів 5-7 ми потім якби вичухуємо своє дерево, працюємо ізокуром. Но до ізокура теж обов'язково нормальний прилипач потрібно додати. Оце все, що я можу сказати про бактеріози і боротьбу з ними, бо дуже мало препаратів. Є казумін в Саміт Агро, він дорогий, там літра 2 треба зразу купляти, він дорожчий, чим купити ізокур і з ним гратися. А можете з казуміном. Можете в аптеках, там хтось бігає, якісь стрептоміцинові таблетки купляє, як він їх розводить, не знаю, але питається боротися. Ну, багато методів нема. Я думаю, я вам відповів на питання.
Бактеріальний, дивіться, потім Роман, після виходу відео про сімейний сад, він пише, що непогано було б розробити схему по догляду за садом іменно від сімейного саду. Ну, непогано. Ви не думайте, що я працюю в сімейному саду, воно дійсно з українських виробників, у них гарна лінійка, і з неї можна зробити дуже непогану схему по обробці плодового саду. Так ось, по-бистрому, що б я зробив би? Всі їхні препарати системники, як завжди, це сімейний сад, але деякі ад'юванти і прилипачі я взяв би від других виробників. Тоді буде гарна, непогана схема від сімейного саду. Перша обробка, як завжди, препарат 30В і 30D, і від сімейного саду ми даємо мідь-вмісний препарат, мідний щит. Ми її зробили, температура плюс 4-5, зробили по стовбуру, по стволам, облили дерева. Профілактика бактеріозу того ж, профілактика, можливо, якихось грибкових, але не впевнений, і личинки яйця. Зробили. Перша обробка. Мідьвмісний препарат від сімейного – це мідний щит. Потім ми йдемо перед цвітінням. Важлива обробка. Що ми маємо? Дуже хороші препарати по-любому від сімейного саду. Дивіться, ну, вийшов їхній спектр. Спектр. Є у них синерит, це аналог Каліпсо. Спектр – це у нас аналог Сігнума, ну, схожі препарати, скажімо так, аналог, не аналог, но діючі речовини такі. Синерит, спектр. Чудово, що у них є крапля життя для цвітіння, де є фітогормони, плюс бор, плюс калій. Практично все для того, щоб було максимальне цвітіння, запилення, плодоношення, потім в сімейного саду тут є все. Ну і я б додав би до них ще ад'ювант, агростраду. Тоді воно все максимально зайде в рослинку і буде працювати. Це друга обробка. Третя обробка. Що в нас там по третій обробці? Це йде після цвітіння зразу. Плодожерка, все остальне. Дуже непогано по плодожерці працює Ардіс. Плоди сальто, бо плодова гниль нікуди від нас не дівається. Ардіс плюс сальто роблять основну роботу системну. До них додається імунітет до спеки, це теж від сімейного саду. В них є чудовий такий препарат, який вже тоді буде спека, повірте, і він спасе і багато роботи зробить, і як підживлення, і все остальне. Якщо у вас є дуже багато таких якихось речей, зв'язаних з п'ятнистостю і появою ржавчини, можна додати тоді парацельс до цієї ж бакової суміші. Це у нас третя обробка. Зробили. І не забуваємо, що агрострада в кінці додається, бо це всі системні препарати. Четверта обробка. У нас пішов налив плодів, це вже кінцева така більш обробка. В них є препарат Твікс, такого побочна дія на кліщів, на багатий спектр шкідників. І є такий дуже чудовий від крапля життя смачний врожай. Це калій, пролін, амінокислота. У нас іде созрівання, наливання, вкусові якості. Ми готуємося до збору урожаю, до того, щоб <clears throat> були смачні ягоди і вони гарно лежали. Це все зроблять ці два препарати по-любому. От, і <clears throat> Понятно, що ми після цих чотирьох обробок в аптечці можете держати їхній Міральд. Я його не взяв зараз. Міральд від кліщів, хай буде у вас в аптечці, мультимастер і мідний щит. Це на той випадок, якщо ця схема десь пробила шкідниками або захворюваннями, ми повинні швидко зреагувати. Швидка допомога — це наша аптечка. Побачили проблему в період між цими обробками, або мідьвмісний препарат мідний щит по захворюванням приостановили, або попрацювали по кліщу Міральдом, або, можливо, ще до аптечки, хай у вас буде, нікуди він лишнім не буде, препарат, ну, наприклад, той же Ардіс, він дуже по великій кількості шкідників. Візьміть його з запасом, бо він дуже швидко зреагує на появу багатої кількості шкідників. Я думаю, приблизно по такій схемі, працюючи з сімейним садом, ви получите теж дуже максимальний гарний результат. І не забувайте, у них є добриво, от, від сімейного саду. Це для фруктових дерев. Якщо його будете вносити раз хоча б в місяць, раза 3-4 в рік, буде взагалі все у вас зовсім буде прекрасно. А це так вам від мене, від сімейного саду. Тепер дивіться, питання ще одне цікаве. Який pH має Спрей Ейд і за рахунок чого він зменшує жорсткість води? <clears throat> Препарат Спрей Ейд, я його вам вже показував. Це кондиціонер води, розроблений для пом'якшення жорсткості води і зниження pH. Також він підвищує сумісність препаратів у багатокомпонентних бакових сумішах. Коли ви багато препаратів застосовуєте, ну, він дуже допомагає їх між собою з'єднувати для нормальної роботи. За що чого він працює? Ну, по-перше, <clears throat> pH цього препарата 2, ну, 3. Він має кислу гарну середу. За що чого він працює? От іони кальцію, магнію, желіза і алюмінія в основному, вони містяться в жорсткій воді, і вони тоді зв'язують діючі речовини всіх наших препаратів. Якщо іони цих металів і зв'язують діючі речовини любих препаратів, вони їх або нейтралізують, або заставляють зовсім не працювати. Там десь в осадок випадає, там просто не буде з них діла ніякого. <clears throat> Тому першим заводимо воду Спрей Ейд, 2-3 минути ми його помішали. Спрей Ейд просто зв'язує, хілатує оці всі наші жорсткі іони жорсткості. Вони стають інертними і вони не можуть просто вступити в реакцію з нашими препаратами вже потім, які ми будемо додавати в цю воду. Тому дуже все просто. Працює чудово. От, pH води знижує за счет буферизації, він доводить її. Діло в тому, що pH 7 і нижче препарати працюють прекрасно, а 7 і вище вони вже не так гарно працюють. Тому в основному вся вода наша від 7 до 11 pH, її треба знижувати. Тому він одночасно знижує pH і зв'язує оці всі <clears throat> наші жорсткі іони, які містяться кальцій, магній, желізо, алюміній. Ну, практично, оце такі самі головні питання. Тому дякую за увагу. Задавайте питання, на які зможемо, будемо відповідати. З вами був Андрій Федорчук. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку. Аналіт-Агро.com.ua, там наші оригінальні препарати, робіть закази. А вам успіхів в цьому сезоні. До побачення.